Тема сьогоднішнього уроку – географічне положення та політична карта Африки. Африка – це єдиний регіон, розташований у всіх чотирьох півкулях. Із заходу він омивається Атлантичним океаном, а з півночі його більшою частиною Середземним морем, зі сходу – Індійським океаном, і з північного сходу – теплим Червоним морем. Порівняно з найближчим материком Євразією, берегова лінія Африки порізана слабо. Тут мало зручних заток і бухт. Найбільша із заток – це Гвінейська, розташована біля західних берегів материка. На сході до Індійського океану вдається найбільший півострів – Сомалі. Поблизу східних берегів розташований четвертий за площею острів світу – Мадагаскар. Від Європи регіон відділений Гібралтарською протокою, найменша ширина з якої становить лише чотирнадцять кілометрів. Африку і Азію з'єднує вузький Суецький перешийок, на якому в другій половині дев'ятнадцятого століття був споруджений судноплавний канал. На території регіону розрізняють субрегіони – Північну, Західну, Південну, Східну та Центральну Африку. У політичному плані Африка є наймолодшим регіоном світу. До Північної Африки належать такі країни, як і Алжир, Єгипет, Лівія, Марокко, Туніс та Судан та інші. Західна Африка включає до себе Бенін, Гану, Гвінею, Кот-д'Івуар, Ліберію, Малі, Нігер, Нігерію, Сенегал, Сьєрра-Леоне та інші. Східна Африка включає в себе Ефіопію, Кенію, Мадагаскар, Мозамбік, Південний Судан, Сейшельські острови, Руанда, Сомалі, Танзанія, Замбія, Зімбабве та інші. Центральна Африка включає в себе Анголу, Камерун, Демократичну Республіку Конго, Республіку Конго, Екваторіальну Гвінею, Габон, Центральноафриканську Республіку, Чад та інші. І Південна Африка включає до себе Намібію, Південно-Африканську Республіку, Ботсвану, Лесото, Свазіленд, Мадагаскар та інші. На сьогодні в Африці налічується понад шістдесят держав і залежних країн. Більшість із них мають вихід до моря або океану, наприклад, Алжир, Єгипет, Марокко, Лівія, Туніс та інші, що покращує їхнє географічне положення. Є острівні країни, наприклад, Сейшельські острови, Мадагаскар, а також внутрішньоконтинентальні, ті, що не мають виходу до моря. До них належить Демократична Республіка Конго, Замбія, Зімбабве.
Більшість держав є унітарними республіками, у яких переважає президентська форма державного правління. Це підкреслює значення одноосібної влади президента, характерної для регіону. Досить часто під такою назвою прихована диктатура. Федеративними республіками є Нігерія, Ефіопія та Сомалі. На політичній карті материка розташовано також конституційні монархії, їх три – Марокко, Лесото та Свазіленд. І члени співдружності, зокрема Гамбія, Гана, Замбія, Нігерія та Південно-Африканська Республіка. Серед великої кількості незалежних країн острови Реюньйон та Майотта, що належать Франції, а також міста Сеута і Мелілья, які управляються Іспанією. За рівнем економічного розвитку майже всі держави регіону належать до типу країн, що розвиваються. Країнами з порівняно зрілою структурою господарства є Єгипет, Марокко, Туніс. У них будуються нові підприємства, покращується якість шляхів сполучення, розвивається сфера послуг, здійснюється підготовка національних кадрів. Проте більшість країн регіону належать до підтипу найменш розвинених. У деяких із них до вісімдесяти відсотків населення працює в сільському господарстві, а промисловість перебуває в зародковому стані та обмежується переробкою сільськогосподарської сировини, яка експортується, видобутком корисних копалин, якщо такі є, кустарними виробництвами легкої та харчової промисловості, окремими підприємствами зі збирання застарілих зразків техніки. До найбідніших та економічно відсталіших країн світу належать Сомалі, Ефіопія, Південний Судан, Конго, Нігер, Руанда, Танзанія. Південно-Африканська Республіка, як правило, відносять до переселенських країн, адже господарські відносини були привнесені до неї ззовні емігрантами з Європи. Однак, на відміну від Австралії, Канади чи Нової Зеландії, рівень розвитку економіки та показники В В П на одну особу тут значно менші. Сучасні суверенні держави регіону успадкували свої кордони від колонізаторів, які проводили їх як заманеться. Так, більше третини державних кордонів проходять по меридіанах і паралелях без урахування етнічних меж між народами та племенами. Як наслідок, між країнами Африки існують численні прикордонні суперечки. Наприклад, між Сенегалом і Мавританією, Лівією і Чадом, Сомалі та Ефіопією тощо.
Поширені прояви сепаратизму та тероризму. Боротьба за владу та територію особливо загострюється, коли виявляють значні поклади корисних копалин. Так, відокремленню з Південного Судану передувала багаторічна війна, яка загострилась через відкриті на цій території нафтові родовища. Конфлікти виникають і в межах окремих країн, наприклад, у Руанді, Лівії, Анголі, Сомалі, Судані, Демократичній Республіці Конго, Сьєрра-Леоне. Так, понад два десятиліття триває збройний конфлікт у Сомалі. Непросту політичну та економічну ситуацію ускладнив масовий голод, який охопив країну в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто других роках і забрав життя майже триста тисяч осіб. Щоб ліквідувати збройні конфлікти, світове співтовариство іноді застосовує миротворчі сили ООН.